Творці героїв цифрового світу гри «Сталкер» розкрили свої творчі задуми вихованцям Київського палацу дітей та юнацтва. Незабутня зустріч відбулась в Дипломатичній академії України, куди слухачі Малої дипломатичної академії КПДЮ прийшли на запрошення Центру публічної дипломатії Дипломатичної академії України, Жіночого дипломатичного клубу МЗС та Асоціації подружжя українських дипломатів.
Дякуємо Малій дипломатичній академії за активну участь, за виховання у правильному векторі нашу патріотичну молодь, бо насправді сьогоднішня наша молодь – це наше майбутнє. Гра «Сталкер» і розробники її – це є яскравим втіленням сьогоднішнього нашого інструменту культурної дипломатії, тобто не донесення, донесення через м'які інструменти, доступні для нас, розповідь всьому світу про те, ким ми є, про нашу ідентичність.
Слухачі Малої дипломатичної академії стали учасниками події, що поєднала відеоігри, історію та сучасну українську ідентичність. Вони із цікавістю поспілкувались з Олександром Лаптієм, актором, військовослужбовцем та прототипом одного з головних персонажів гри «Сталкер». Його історія – це живий приклад того, що справжні герої існують не лише у віртуальному світі, а й серед нас у реальному житті. Українські розробники вклали у створення гри «Сталкер» не лише передові технології, а й глибоку філософію, що відкриває Україну всьому світу.
Ми щиро вдячні Міністерству закордонних справ, Дипломатичній академії України за те, що вони повірили в наш проект і за те, що вони всіляко підтримують. На сьогоднішній день проект «Мала дипломатична академія» Київського палацу дітей та юнацтва набирає обертів і дуже є популярним.
На завершення зустрічі слухачі отримали пам'ятні подарунки та автографи від команди розробників та представників Міністерства закордонних справ.